Поглумилися над неповнолітньою. На Хмельниччині прокуратура оголосила підозру двом чоловікам з Шепетівщини. Їх підозрюють у скоєнні сексуального злочину. За даними слідства, у ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня, попередньо змовившись між собою, чоловіки скористалися безпорадним станом дівчини та жорстоко зґвалтували її. Нині зловмисники знаходяться під вартою. Тим часом правоохоронці з'ясовують усі деталі злочину. До слова, свої покази уже дала потерпіла. З метою захисту психіки дитини, кажуть поліцейські, слідчі провели її допит за методикою зеленої кімнати. Така ініціатива мінімізує контакт постраждалих з агресивною процесуальною атмосферою. Саме приміщення, де проводять розмову, також облаштоване відповідно. Тут зручні меблі, тепле освітлення та усі необхідні технічні засоби. Ба більше, спілкування з потерпілими проводять спеціально підготовлені психологи та слідчі, які пройшли навчання з використання методів ненасильницької комунікації.
Застосування методики «Зелена кімната» – це крок уперед у забезпеченні прав потерпілих. Ми прагнемо, щоб кожна потерпіла від насильства людина почувалась в безпеці та не зазнавала повторної травматизації під час співпраці з органами досудового слідства. Ми розуміємо, наскільки важливо створити умови, у яких людина зможе без страху, сорому і тиску обстановки розповісти правду. Саме тому ми продовжимо розширювати мережу таких кімнат в області.
До слова, у Хмельницькій області такі простори облаштували на базі уже дев'яти підрозділів поліції.